Patrzy po tych reklamach pan, nie?
Бачу.
Dobrze? Dobrze się pan czuje? W porządku jest?
Ну, так, да. Так оті ме- мелкі оце де зараз.
No.
Зліва. Великі бачу, і нижні, а ото с- е, середні не видно. Ну,
No, ale ten numer telefonu ma pan?
а, отак бачу.
No, pięćset jeden.
тридцять чотири п'ятсот Закопане, вулиця Локація, дев'ятнадцять, далі десять.
Dobra. Dobra, a jak pan sobie zdejmie okulary teraz?
Ну, номер телефону, а вже теж тридцять чотири п'ятсот Закопане вулиця, е, вже ну, ну, дев'ятнадцять і десять.
Tak. Tak. Dobra. Dobra. Ale w okularach jest lepiej.
Так.
Lepsze. Lepsze. I dobrze się pan czuje, jest w porządku. Niechże pan sobie założy. Dobra, dobrze się pan czuje, jest w porządku?
Ну, хорошо, і ліс видно, ну, гори, гори.
Mocno, mocno proszę przeczytać.
То смереки, ёлки стоять, все.
Ну все, ну бачиш, значить бачиш.
Jest lepsze. Dobra. Jest lepsze. Okej, niech pan sobie jeszcze siądzie i niech pan założy te okulary jeszcze na chwilę. Niech pan założy. Mhm. Dobra, dobra. Niechże pan sobie usiądzie.
Сідай, пане.
Wszystko jedno, czy tu, czy tu, nie ma znaczenia.
А ну покаж. А ну камера грязна.
Ти яку тачку береш? Та що ти маленьку таку взяла?
Ти кошелёк покажи.
Кошелёк у мене під серцем.
Тоді будемо тачку вибирати.
Під серцем, так, починаємо.
А що ж? Так, ми конкретно за чим прийшли.
По кофе біжимо. Диви, які віса.
Ух ти, ні.
Бачила?
А що тут важить?
Хоп. Що тут важить?
Контрольні, наверное, да?
Ні, ну моє редисочки за хто захоче взяти. Не хочеш редисочки взяти?
Редисочка не
Вона пуста вже. Скажу вам по секрету, дуже оливок хочу, ну нельзя, сам колись куплю, бо це ти що, скаже, ти їх їстимеш, кажу, їстиму. Ну купи собі.
А при чому же ж сухі гриби якісь?
Не купи. Сухі гриби треба пікнути десь.
А ти знаєш, де тут?
Ну так знайдемо. Попробувати.
Якщо знайдеш пікни, да, оцю більшеньку, да.
Оцю?
Ага.
Зараз пікнем. Орішки зубів нема.
Так не будемо.
Не будемо пікати.
Той.
Що?
Масло якесь, помниш? Кокосове масло чи яке казав він?
От я вже й не пам'ятаю. Бачиш, оріхове масла різні. Бачите?
Чекай, це паста.
Кокосу. Паста, да, да, даже паста.
Мені треба масло.
Це взагалі на весь золото.
Так, наше кофе. Чорне, чорне будемо брати. Отаке. О. Все, я взяв таке.
Взяв кофе?
О, привіт.
А ну, яке ти взяв?
Чорне.
Чарне?
Да.
Дай подивимося, що ще є. Да?
Що, щоб, то, щоб дешевенько купити мені на роботу кофе, да?
Да, да, да. Так затоптався зразу на місці, не хоче, не хоче.
Ну да. Не, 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 не хочу, да. Не chcеш, не chcеш.
Що це?
Хочу чорного шоколаду. Ну нема.
У нас таке добре, а то тепер не можу його побачити, де воно таке добре.
Кого?
Шоколаду добре.
А коли ти брала? Який? Що це?
Що це це
Не знаю.
Мустарда, гірчиця.
Мускарда. Так.
Я хочу,
Риба разна. Сир білий якийсь. Не знаю який. Голодному нельзя ходити. Треба наїстися, а потім їхати у магазин, бо це не те щось. Все б з'їв би. Ти знайшла.
Соль каменна не йодована.
Ура! А вже хотіли,
А то не вміємо, це скільки тут живемо, за півтора года ні разу солі не можемо купити хорошої.
хотіли вже заказувати з України.
Так, що робимо?
Мішок солі. Що ми робимо?
О, а що то в пачках таке?
Оце ж я йду дивлюся.
Пироги, пироги.
Так. Опа, опа.
Так, це пироги, це ні.
Пироги, пироги, пироги. От тут треба дивитися, що ми тут коли в оцих пачках. Ось. О.
Так.
Бабка.
Бабка. Оце що?
Мільйона. Козеродка якась.
Ксилітол, цукор це. Дальше.
Ксилітол теж цукор.
Так. Женьшень, корінь женьшеня. Nie wiem, co to є.
Льон, зерно. Де скільки ізюму за вісім злотих можна купити.
Купимо колись на слідуючий раз. Ход, ідемо до каси чи куди. Я так їсти хочу.
Все, йдемо до касу. Все. Я казав уже, що їсти це треба вдома.
Бо я діло свиняче, да?
Ні, нельзя голодному ходити, нельзя.
Це сезам.
Хто?
Як він називається по-нашому?
Кунжут.
Кунжут.
Для чого тобі?
У мене є вдома. Я просто читаю великі пачки сезам, думаю, що ж воно таке?
А це що, рис такий?
Де? Кокосове.
Зро... А, кокос.
Стружки кокос.
Понятно. Ну, що ще? Все, йдемо далі.
Да.
Що ти взяла?
Та оце дітське, я думаю, маленька дуже пачечка. А скільки вони стоять?
Так, е, так, е, так, три двадцять дев'ять.
Та ну, дешево. Кіц, да, вони, та я візьму дві пачечки.
Бери дві.
Все, не тратимо гроші.
Ні, ні, ні.
Ми приїхали не гроші тратити.
Ні, ми по ділу.
Он диви, які бліни.
Де длини?
Диви бліни, налисники. тридцять чотири дев'яносто за кілограм.
Угу. Угу. А голонку з'їли? З'їли.
Хліба ми купили, Вова?
Без мене, га?
Хліба ми купили?
Да. Пошли. Бігом на касу. Бо грошей не хватить у нас. Щось скромненьке у нас.
Сотні. Сотня за сотню. На полтинник тут, та на полтинник там.
Я думав, зараз сотня. Скромненько у нас. Ну, правда, кофе затягло тридцять два, наверное, чи двадцять вісім.
двадцять, двадцять дев'ять, тридцять хоч.
Ну, ну тридцятка.
А, можна глянути.
А так скромненько у нас.
Забачить.
Це щось на нас не похоже, да? Наверно, ще тільки вівторок.
Так.
Ге, якби це субота була.
Так, рекламовка. Паровки три двадцять дев'ять, три двадцять дев'ять, мука три п'ятдесят, соль чотири і кофе двадцять вісім дев'яносто.
Ого. А, чепуха.
Итого сорок три сімдесят.
Да. Так, ну все, прощай, Шимонік, поїхали ми далі.
Ідемо далі. Тарзан виглядає.
Хто я?
Та ти та.
Не я.
Мужик пішов, такі волоси красиві, кучеряві висять. А я кажу, красиві волоси, як Тарзан виглядає.
Ага, я причесуюся.
Він каже, це я.
Окей. Так, щось треба знайти в пакетику.
Ой. Ой, лом, три.
Скільки штук?
Ломка капець, слаб.
Та не кажи, ну, що ніхто не чув.
А я що, що скажем, що я їм з
А ми зараз переключимося.
Купила в Лідлі собі несколько конфет добрих, моїх любимих. Я їх давно не їла.
О.
Вони такі, як із косточкою, вишньовою косточкою.
На вулиці холодно, я змерз.
Ломка, кажу, достань мені конфеты, може б дома з кофем, ну, достань, бо я щось така вся.
Привикаю в очках.
Класно. О, Вовик, розкажи трошки про себе.
І ви привикаєте. Привикаю в очках. Ви розумієте, це ж надів я, буду, думаю, ходити. Я бачу. Ну, тума, от як вроді би не навели різкость. Бінокль, хто в біноклі ходив, оце вроді би видно, треба різкость навести. Так і в мене. Я бачу, ну різкості немає. Зараз я на панелі бачу, там все там, якщо що.
Пыль.
Пиль бачу, да, буду витирати тепер почаще. І оце як я надів, почали ноги боліти. Асфальт ближче до мене став. Я йду отак, хоч би думаю, не впасти. І тепер балакаю, і тепер я бачу, що в мене зуби немає. Так без очків мені все одно. А тепер некрасиво.
Зуби ж кажи, що був сьогодні в зубів, ти розказав?
Ой, та розказав, хоч бери та покажи. Коротше, в мене два зуба, цих, що я пломбірую, вони в мене, він мені їх лічив, лічив. Ну, чого він мені зразу це не сказав? Оказується, він нагукав сестру і тоді сфотографував, бо Ліда пішла і каже, скільки буде стоять далі, ну, це ж лічення, бо воно ж, ну, гроші ж не безконечні, звісно. О, треба ж їх заробляти. І понімай, бо він зараз почне по одному, а тепер по два, потім по три, і потім сума увеличується.
Ми повинні розуміти, коли йде кожен раз.
І що виходить? Ліда чому ж побалакала, скільки, скільки, бо там вже ж грошей так і так в обрез. Ага, він каже, розказав, що зуби негодні, як у старого коня, постесувані, пощухрувані.
З'їв, каже, зуби.
Як бумага, каже, ну то така пом'ята. Ну, коротше. І він же сьогодні, що, а він постійно як приходить, він мені його шатає один. Ну, і я знаю, що він шатається. Ну, ну, йому щось не нравиться. А сьогодні сфотографував, нагукав медсестру, каже, йди, я так поняв, і сфотографував, мені показали. Коротше, він тріснутий. Тріснутий, і він каже, я його не склею. Ну, будем, буду, будеш ходити, поки будеш ходити. А вже якщо, ну тоді вже треба його удаляти, як вже буде боліти там чи що ж. І на цій стороні так. Ну, він запломбірував вроді. Чи він запломбірував, чи він времени ставив, я ж не знаю. Коли не прийду, він вже спиляв нову туди.
Сказав, що всі зуби, всі зуби буде як типа наращувати, на них треба накладати, бо вони з'їдені, їх треба всі.
Да, бо він...
Е, каже Ліда, що наш поїхали потихеньку.
Угу.
Каже Ліда, що насчет е, Вставляння.
Mm-hmm.
Ну, це ж нам ставить, а тоді лічить. Що ж він беззубий ходить, а вони лічать. Ну, сказав, <laughs> около півтори тисячі буде стояти один зуб.
Злотих.
Злотих, да.
Я ще подумаю.
Ні, не подумаємо. Будемо робити. Каже Ліда, на слідуючий раз, ну це вже аж чотирнадцяте чи яке мая.
На чотирнадцяте мая мені.
На чотирнадцяте мая надо, він сказав, зробити йому УЗІ. Так що, як буде чотирнадцятого мая їхати, треба казати, хай береться і робить йому вставляння, коронки буде надівати.
Ох, і непривично в очках дзвона Наташа.
Наташа дзвонить, ага, виключи.
Що іменно виключити надо? Сейчас, подождіть. Очки натру, бо нічого не бачу. Не буду я вже за очки, як за обізяна чіпляла їх на кожний ухо чи на кожний фіст.
Громче.
Йдіть вже підказують, бо підказчиків дуже багато. А воно мені треба, як підказували мені, розкажіть, чи воно вам треба? Я вам розкажу, чи воно мені треба. А ну ви мені скажіть, чи я вам треба, ото там, чи ото це тут. Ось оцими розпаковками. Ну, розпаковки мої треба. А чи я надо? Ну, я серйозно кажу. Бо все. Що я купив? Дихлофос. Туалетний. Бризкать в туалеті. О! Самі любимі конфети. Отакі сосательні. Це хто мене понімає. Так, хліба купив жінки. Отакий хлібчик чорненький. Вона любить, да?
Ага.
Ага. Підказує мені, ага.
Ну, сосать не будеш зараз конфети, бо тоді їй так.
Не дає й конфети даже. Все. Каже, не будеш. Так, купив я їй ще ось о, горське млечне, це такі вафельки. Дуже добрі. І купив їй, типа, снікерса, ну не, не снікерс, це то гор, гу- гуралки якісь, ну, батончики. Такі дуже її любимі конфетики я купив. Ну, не буду по одній вставляти. Я її купив небагато, п'ять штук купив. Я буду переставляти з міста на місто, щоб не путатися, бо я ще почну вам по новому кругу розказувати. Так, Богданчику купив я сосисочок.
п'ять штук в упаковочці. Детські. дев'яносто процентів цього курятини, кажуть, написано тут. Дві пачечки. Так, хліб, батон.
На що він тобі похожий?
Мені він похожий на енергодарський з Велича. Та й у Дніпровки пекли.
А оце надрізав, скільки на ньому надрізів? Як у вас числився в Енергодарі надріз?
А, там три було надріз, а тут два. Я вже на надрізах, я не пекар був, я возив його. Так я на...
Ну ти ж його ділив, по, я пам'ятаю, розкладаємо по ящикам, і ти знаєш, що оце е, гарячий, а оцей вже називався якийсь по-другому, де надрізи були.
Да, гарячий у нас був і ще якийсь був, да? А й соціальний. О, це соціальний і гарячий.
Соціальний.
Чи отак, а от ті от. Я, я не.
Тоді якось ще був. Е, блін.
Степ, степо, ні, не, не, от не помню.
Тоже по надрізам отой упакований вже був, ну теж він був надрізаний.
Да, ну щось було, було. А ну, хто енергодарський, а ну, пишіть, як був хліб мічений, скільки було цих полос, як він отлічався. Ви знаєте все, не лініться, будьте здорові.
Правда.
Будьте здорові.
Спасибо.
Бо ви лінитесь писати, я не лінюся старістю оце все показати, піти в магазин купити і все вам показати. Я не ледачий, ні. А ви лінитеся, да. Лень — це така штука. Мене другий раз як нападе, все, не підходь.
Нічого знімати не хочу.
Купили ми соль гімалайська. Дуже полезна.
Чого ми сьогодні солі накупили, ніхто не представляє. Я сьогодні ліпила, переб'ю Вовика, як завжди. Я сьогодні ліпила вареники уже в- зам- для заморозки пісні.
Перебивай.
Хоч последню неділю совість надо иметь перед Паскою страсну там с- е, ті неділі, ну, последню неділю перед Паскою треба попостувати. А я кажу, це ж усе зависить від мене. Що буде в холодильнику, те й будуть їсти. І я е, місила кісто, картошку посолила нормально, а на кісто вже солі не хватило. Так що буде кісто не дос.
Кісто буде недосолене.
Позвонили Ліді з Валіком, не забудьте купити солі, вони купили, і ми напали на сіль.
Ну, вони купили йодіроване. Тут, от я знаю, дома ходиш, ну, сіль обикновенна. Шукаєш йодіровану. Ну, вдруг надо для профілактики, там підсолить що-нибудь. А тут наоборот, вся соль йодірована, а такої просто нема. Це сьогодні ми случайно знайшли, там, де кофе брали.
Я не то, що случайно, а дівчинка розкладала именно в відділі солі, я до неї підійшла і попросила. А так би ми не знайшли, не понімаю.
Ну, все це случайно. Случайно ми поїхали туди, случайно дівчинка розкладала. Якраз случайно вона попалася нам, спасибо. Моя дівчинка дивиться, ми соль у вас купили.
Хороша кам'яна, якого помола не знаю, ну, середнього.
Крупненька, крупненька.
Крупненька, да? Жаль, сала немає з прослойкою.
Та що сало, хоч помідор насолим.
Ой.
Я ж солила йодірованою, а то закатувала помідори оті, що на йодірованій солі.
Да? Я думав, чого вони такі добрі?
<coughs>
Так, купили ми, прочитати не знаємо, що напи... ну, читати то читаємо, а що воно означає, ми не знаємо. Ну, на вид як перловка. От ми її шукаємо і знайшли. А хто ищет, то всегда найдет, да? Ми знайшли.
Случайно.
Случайно. Случайно натрапили. І случайно ми натрапили на таку муку. Е, бо вона про, ну як, не пропала, а не стало її тут у гамі в нас. Оце вареник намальований. А універсальна, вона там до всього, і на торти. У нас же, ви знаєте, вдома як. Мука, вищий, вищий сорт, там, другий сорт, там ще який. А тут тортова, до цих.
До блінів, до кексів усяких.
Да, на, до, до всього. Ну, що, які випічки, кекси, ці рогалики.
А одну взяли, думали, тортова, по, по бігом спішили, а вона, оказується, як манна крупа для, навірно, для запіканок.
Да. А купили колись на вареники. Срочно треба, я побіг, ухватив, прибіг, замісили. Ні, чи тут вдома було у нас. А вареники почали рости, бо вона тортова, ну така, пишна. Пишні торти, ці вареники почали бути у нас. Так, купили ми Богданчику отакі, як у нас барніки називаються. Людісіє.
Любісі.
Як?
Любісі.
Любісі, да. Так, отака томатна паста. Оце отакої баночки на два борща. І для чого ці бутиля трьохлітрові, да?
Або півлітрову берем дома було в Україні, а тоді морозим по тому, на пакетик по ложки, по дві, скільки треба на борщ і заморажували. А це баночку взяв.
Це концентрат, це, це теж дуже хороше. Це все вибрали з помідора, все ценне таке. І воно дуже-дуже, дуже це з нього такого видавили.
Такого борщу тільки що понаїдалися.
Да, ложку вкинув і все нормально. Опа! Отаке Нескафе ми п'ємо. Отаке, о, царі п'ють таке. Царі таке п'ють.
Беззубі.
<laughs> Беззубі царі.
Беззубі це.
Е, діло в тому, що <clears throat> воно порошком. Ми раніше пили Елітфорт. Зараз Елітфорт нам не показують. П'ємо Нескафе. Це було після Елітфорта йшло Нескафе, а потім йшло Якобс. Помните дома поначалу? А тепер ми п'ємо це, ну, еспресо, оригінал. Ну, добре, воно порошком швидко розтворяється, треба його мішати, ну, не таке гірке, ну, бо ми раніше гірке любили, а зараз не любимо гірке. Взагалі ми горькі напітки не дуже вважаємо зараз. Ну що, Оце така у нас розпаковочка. По ценам не буду казати. Ну для чого одне й те саме? чотири двадцять дев'ять, три двадцять п'ять, три, ну для чого? Оце що купили.
На сто, е, п'ятдесят на Лідлі приблизительно, п'ятдесят там, да?
Оце на сто злотих.
Десь, да.
Ні, ну правда, молочко в холодильнику. Що ще?
Конфеток я трохи під'їла.
Конфеток то я не п'ять кілограм узяв, тобто не п'ять штук узяв, а <laughs> не п'ять кілограм, а там, ну трошки більше, може п'ятнадцять.
Ну, ні, я десять не з'їла, Вова.
Не з'їла? Та ну що там.
З'їла штук чотири.
Ну, ладно, чотири, то, а може і три.
Ні, чотири з'їла.
чотири, наверное, да?
Одну по дорозі ж з'їла.
Хорошо. Ну и все. Чим же ж пахне? Давай попробуем.
Та ну не в лицо ж.
А ну.
<laughs> Вов.
Пс. А. Ну, туди поле...
У нас носи позакривані, нам не треба бризкати. <laughs>
Туди полетіло.
Носи не працюють, ми у них балакаємо, аби ти бачив, як збоку ти виглядиш, як ти його держиш, отой ніс <laughs> на вісу.
Ну, нічого, у нас же зима. Оце сьогодні ж тепліше, там сонечко вийшло. А тут таке замело було снігу, я вам показував. Чуть не по кісточки. Ось такі діла. Ну що, вечеріє, скільки время? Пів восьмого, да? Около восьми, вже восьми, а ще видно на вулиці. Всім пока-пока. Що ти будеш казати?
Мирного неба, всім миру, добра і тепла. І до скорої зустрічі, до завтра.
До завтра, да.
Обязательно завтра встретимся.
Завтра.
Якщо тільки один день не знімемо, все, тоді вибиваємося з колії і.
А ви пишіть. Отак от. Пока-пока.